Будь ласка, сміливіше, кажіть. Мені тут передали вже декілька записок, ми за це будемо молитися. Може, ще є, будь ласка.
За рідних наших, які на війні, Стас і Владік Ілліча, щоб Бог повернув і зберіг живими.
Добре. Андрій.
Помолись за Сергея воина и Давида. Воин, Давид.
Давід.
Да, воин.
Миша, пожалуйста, за Игоря, за Сашу, за Сережу, за Диму, за
Ігор.
За нашу семью, пожалуйста, чтобы Бог за меня, чтобы Господь сохранил. Благодарность Богу за, за его защиту. Вот. И также хотел просить молиться за Рустама, который в Германии, он и ездит, там их, он пастырь, и там церковь у него в двух местах, там они, ну, их раскидало там. В общем, триста пятьдесят километров он едет в одну сторону, чтобы побыть в служении со своей церковью. Он их собирает, проповедует там. Вот такие трудности есть. Чтобы Бог дал ему силы, желание, и чтобы Бог укрепил там, чтобы там служение не останавливалось. В общем, за цыганское служение там, в Германии, и за Рустама, за пастора, чтобы Бог укрепил, и за наше тут служение среди цыган, за цыганский народ, за покаяние, за спасение цыганского народа здесь, в Березовке, и по всей Украине также. Слава Богу.
Внук Вадим на фронте.
І ще раз.
Внук Вадим на фронте.
Вадим. Ну тоді.
За сестер іменинників, сестру Лілю, Люсь і бабушку Олю.
Бабушка Оля, ви можете піднятися, будь ласка? Я хочу вам представити людину. Вона по росту сама найменша тако серед нас, да? Але вона сама найстарша серед нас, їй дев'яносто п'ять років.
Аллилуйя.
дев'яносто п'ять років. восьмого жовтня у неї був день народження, і, як мені казали, з міської ради вони при, при, ну, при, приїжджають до тих людей, кому виповнилось вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять, отако з шагом таким п'ять років вони відвідують. І до бабушки Олі при, при, приїжджав мер із заступником, привітали. І ми також вас хочемо, бабушка Оля, привітати і помолитися за вас, особливо скільки, скільки вам дав Бог отако прожити це життя, воно було, я знаю, складним. А, але тако Бог тримає вас і до цього часу зберіг вас. Це чудово. Радіємо за вас.
Спасибо, спасибо.
дев'яносто п'ять років. Ну, живіть іще, іще п'ятерочку таку проживіть.
Вчора позвонив Рома і дав мені таке поручення, попросив, щоб передати кожному, кожному вітання. Але можливості такої немає кожному, тому я обобщаю і говорю, дзвонив і лічно кожному передавав велике-велике вітання і прохання також моліться. Хто може, хто не може, учіться, моліться за військових, хто допомагає, хто і за медиків, моліться за проблему нашу воїнів.
Альон, тоді лічна просьба до тебе. Ну, нагадуй нам що, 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 щонеділі про Рому, добре?
Добре.
А то якось ти скромнічаєш.
Хорошо.
Добре. Ще, ще одне таке невеличке оголошення перед тим, як ми помолимося. Ми знову відкрили там можливість ну, видачі гуманітарної допомоги у вигляді, ну, одягу. Стало трошки прохладніше, і кому потрібен одяг, ви знаєте, де у нас там той, на другому поверсі. Проходьте, зможете вибрати щось для себе, якщо вдасться. Бо ці речі, вони, ну, самі розумієте, це секонд-хенд. Може буде складно вибрати, але попробуйте. Попробуйте, хай Бог вас в цьому благословить. Якщо маєте потребу, то піднімайтесь, знайдіть якісь там для себе речі. Ну, пам'ятайте, що чай гарячий, пригощення для там, угощення для всіх. А зараз давайте станемо на ноги свої, помолимося до нашого Господа за ці всі нужди, які ми маємо, які озвучені, які не озвучені, в серцях залишились. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ідемо знову до Тебе, щоб подякувати Тобі, прославити Тебе, Батько, і попросити в Тебе, попросити за ці, за ці всі нужди, за Валентина, який хворіє, за Тетяну, якої перелом ноги, Боже, благослови її, за Федора, який хворіє, тяжко хворіє, і сестра переживає за нього. Господи, підтримай і благослови цю сім'ю, цього Федю благослови, Господи, укріпи, возміцни. Також і Валентина, там сестра, і внуки, Владік, Даня, Емілія, і ця велика сім'я, там і сини Гріша, Паша, Коля, Господи, благослови цих дітей, щоб мали спасіння, щоб мали страх Божий, щоб мали щастя в своєму житті особистому, Господь. І ми просимо Тебе, сильно просимо за наших військових, які захищають нас, за Стасіка, за Влада, Господи, вбережи їх.
Збережи, Господи, і захисти їх. За Андрія, за всіх його побратимів, Господи, благослови, збережи його, за Сергія, за Давида. Господь, ми приносимо їх на руках молитви, щоб Ти їх беріг, Господи, цих хлопців, за Ігоря, який в пліну. Боже, зроби так, щоб він скоріше повернувся, за всіх тих, що в полоні, Господи, поверни їх, Батько, за Сашу, за Сергія, за Рому, за Діму, просимо Тебе і за нашого брата Ромчика Яхимчука, Ти, Господи, його благослови, підтримай, укріпи, використай його на тому місці, де він знаходиться. Господь, благослови і Вадима, внука Марії Івановни, Господи, благослови його і всіх його побратимів, Господь, всіх, кого ми знаємо і не знаємо. Боже, хто пропав безвісті, ми молимо Тебе, щоб появилась якась вісточка про них, щоб для рідних оце було якесь утішення, якась надежда. Господи, благослови всі сім'ї, які отак от зараз тяжко страждають і переживають ці втрати. Господи, ми просимо Тебе і за Вову Мацаченка, за його служіння, за циганський народ ми просимо, благослови їх, даруй їм таке добре серце, щоб вони покаялися перед Тобою, були спасенними, за Рустама, який преодоліває такі відстані великі, щоб послужити Тобі, послужити циганам, Господь, укріпи його і благослови там циганський народ, служіння серед циганського народу, Господи, благослови. Ми просимо за бабушку Олю. Ми раді тому, що вона знаходиться серед нас. Ми раді, що в неї є така ревність, що вона не пропускає жодного зібрання. Ми, ми, ми радіємо, що вона тут, Господи, Ти дав їй такі довгі роки, Господи. То даруй їй іще утішення і мир, і щоб її всі рідні і діти, вони мали спасіння. Щоб серце бабушки Олі, воно тако раділо і було в спокої в ці дні, які ти їй даєш. Благослови також її дочку Танюшку, яка тут серед нас, Господи, цю, цю дітку велику таку, Господи, їй вже шістдесят п'ять, благослови її. Благослови, дай здоров'я, дай їм добрі стосунки в сім'ї, Господь, во всьому. Благослови також і сестру Лілію, її день народження в неї був, Господи, підтримай її, благослови, даруй їй радість велику. Ти знаєш, як її порадувати, Господи. Ми всі ці, з цими нуждами приходимо до Тебе, щоб попросити Тебе і прославити Тебе. Тобі слава і подяка за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.